Тому ми особливо вдячні тим командам, які сьогодні у нас в залі. Це команда Вінницького транспортного коледжу, тренер команди Гаврилюк Сергій Володимирович. Команда Вінницького національного технічного університету, тренер команди Шиндрик Аліна Анатоліївна. Я її знаю так. Команда наших випускників, які сьогодні виступають під егідою «Спартак один», це Ястремський Сергій, випускник фінансового відділення, Коломієць Максим, випускник комп'ютерного відділення, випускники радіотехнічного відділення Туруля Юрій, Шостак Михайло. Ми сьогодні вдячні, що на наше свято завітали і наші гості. Парвадов Олександр Анисимович, заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», директор Д Ю С Ш «Спартак один» Лукавий Дмитро Миколайович. Головний суддя сьогоднішніх наших змагань, директор обласної організації «Спорт для всіх» Копач Віталій Миколайович. Провідний тренер області і України з волейболу, людина, яка наших хлопців довела до чемпіонства України, і ми маємо на сьогоднішній день в історії чотири майстра спорту, чотири кандидата в майстри спорту, такі як назву їх: Жук, Харакондя, Кастерний і Ярослав Тиднюк. Саранчук Сергій Миколайович. А зараз вітальне слово до учасників наших змагань має директор Вінницького технічного коледжу Домінський Олег Станіславович.
Дорогі наші спортсмени, дорогі друзі, я радий вітати вас в черговий раз у залі нашому спортивному. Радий вітати, що ми віддаємо честь і шану нашому колишньому викладачеві Подошику Євгенію Васильовичу, людині, яка багато зробила для розвитку спорту не лише у нас в навчальному закладі, а й в Україні, майстра спорту Радянського Союзу в свій час. Я переконаний в тому, що такі наші зустрічі, такі наші товариські змагання, вони на користь кожному з присутніх, кожному спортсмену, який прийматиме тут участь, кожній людині, яка спостерігає за, спостерігає за цим. І я думаю, шановні Що десь душа нашого Євгенія Васильовича теж тут присутня, і її приємно бачити, що пам'ять про Євгенія Васильовича зберігаємо. Всі ми зберігаємо навчальний заклад, де він працював. Я бажаю вам успіхів і радості від цих змагань, де ми не боремося фактично десь за першість міста, за першість області, а ми просто проводимо дружні товариські зустрічі. Вам добра, здоров'я і щастя!
Шановні учасники, шановні присутні, я коли розпочинав свою суддівську кар'єру в середині дев'яностих, мені ще пощасливилося з Євгеном Васильовичем трошки посудити разом. Настільки чуйної, душевної людини я в своєму житті не зустрічав. На жаль, пішов з життя Євген Васильович, але залишилася справа його рук. Цей навчальний заклад, якому він віддав кращі свої роки. І дуже приємно, що в цьому навчальному закладі пам'ятають про таку людину. Хочу виразити вдячність Олегу Станіславовичу і керівництву закладу про те, що підтримується пам'ять про Євгена Васильовича, про те, що навчальний заклад є одним із флагманів, скажімо так, спортивного студентського руху міста Вінниці. І е, я впевнений, що і так буде і надалі, і, е, скажімо так, випускники вашого навчального закладу, тобто одні випускники вже випустилися, от майбутні випускники будуть е, складати честь і гордість е, вінницького спорту, і не тільки в волейболі, а й в легкій атлетиці, і в видах боротьби, і, можливо, в баскетболі, і в інших різних видах спорту. До речі, гарний танець ми побачили. Так, то, так що видно, що в технікумі, верніше в коледжі, дуже добре поставлена виховна і спортивна робота.